Всім доброго дня! Хочу показати, що трапилося, поки нас не було на дачі. Сьогодні приїхали, дивлюсь, у квітнику такі кучугури нарито. Де прошлий раз я висадила живучку таку гарнесеньку, живучку подрито, молодила подрито і нарито такі кучі. Це так хазяйнує кріт. Кріт. Розумієте, він мені у квітнику кожний раз наводить такий безлад, що я не знаю, що вже йому робити. І ось дивіться, підрив, нарив кучугури, вирив мені живучку, вирив мені молодило і оце наробив такої шкоди. Ну, я, зрозуміло, її розрівняла, але ж дивіться, яка нора. Це нора крота. Нора крота. Ось, бачите? В одному місці, в другому місці.
Рижик, Рижик.
Але у нас є така собачка.
Рижик. Ай, молодець.
Рижик.
Да.
Ось, бачите, яка його праця?
Рижик, ти молодець.
Бачите?
Рижик.
Я його роботою дуже задоволена. Ось він піймав цього крота. А ще такої шкоди у нас на городі наробили ворони, здоровенні ворони. Поклювали мені всі кавуни і дині. Дивіться, дивіться, скільки їх. Дивіться, поклювали, геть поклювали кавуни і дині. Ще такої шкоди в нас не було. Ось так.